У Сумах збирають подарунки для українських захисників. Передадуть їх до Дня Святого Миколая. Благодійну акцію традиційно організували представники агенції промоції «Суми» та волонтери Сумського бабського батальйону. Акція «Пакунок вдячності захисникам» цього року стартувала двадцять п'ятого жовтня. За цей час в агенції промоції вже зібрали перші подарунки. Також на даний момент на банці є майже три з половиною тисячі гривень.
Цього року збираємо до першого грудня. Збираємо необхідні речі, солодощі, чаї, носочки, хімію. Люди досить активні, але хотілося б все ж таки більшого залучення людей, щоб люди поділилися своєю добротою з військовими, бо ця доброта, вона необхідна кожному нашому захиснику.
Організатори говорять, сумчани можуть приносити теплі шкарпетки, одноразові грілки для рук і ніг, одноразові душі, товари особистої гігієни, каву, чай, шоколад, цукерки і печиво, горіхи і сухофрукти, дитячі малюнки.
Кожна акція щороку вона особлива, особлива певними там людьми або подіями. В минулому році дуже багато було залучено шкіл, дитячих садочків, а також нам вдалося хлопцям передати досить цінні і важливі речі. Це були генератори, це були дрони і таке інше. Цьогорічна акція, вона також, ми так думаємо, ми плануємо, що вона буде також особливою. А особливою вона буде тому, що ця акція вона буде зосереджена на соціально відповідальному бізнесі Сумщини. Тобто ми зараз звертаємося до підприємств, організацій за різними напрямками виробництва або продажу, тобто до всіх підприємств і організацій, які зараз працюють на Сумщині, з метою залучити їх до цих акцій.
Разом із пакунками вдячності, ділиться Віталія Веремієнко, захисникам передадуть генератори, каремати і маскування. Анна – одна з тих, хто приніс волонтерам продукти харчування та засоби гігієни для воїнів.
Кожен бізнес має бути відповідальним, має допомагати нашим військовим, тому що завдяки хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну, ми маємо можливість працювати, розвиватися і дарувати там хтось емоції, хтось послуги, хтось там ті чи інші свої товари для мешканців Сумщини і України в цілому.
На меті цьогорічної акції – допомога для бійців сто двадцять дев'ятої окремої бригади територіальної оборони. Принести подарунки можна за двома адресами: вулиця Соборна, двадцять сім, з одинадцятої до дев'ятнадцятої, окрім понеділка, та вулиця Холодногірська, тридцять п'ять, з дев'ятої до чотирнадцятої, окрім неділі. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.